Таро прогноз на жовтень 25-го року для близнюків, терезів і водоліїв, повітряних знаків зодіаку. У нас жовтень просто неймовірний місяць, де у нас немає жодних затемнень, особистих ретроградних планет. У нас просто такий зелений коридор, де ми можемо робити все, що завгодно, де у нас немає перепон, тому рухаємося вперед, вперед, вперед. Якщо щось хочеться зробити, купити по красі, по операціях, все можна робити, тому що вже в листопаді у нас починається ретроградний Меркурій, де у нас будуть ці всі незрозумілі історії, де нам буде все плутатися і тому подібне. Тому максимально використовуємо місяць для того, щоб увірватися в, особливо 10.10 у нас це така дата удачі, фортуни. Ми там будемо робити карти бажань, програмні свічки, робити практики на фінанси і кохання, тому в інстаграмі не губіться. І дивимося для кожного знака зодіаку по три карти з двох колод. Близнюки, ваші три карти у нас Таро Землі і Starlight Таро від Орнера. Дивимося, що ж чекає близнюків. Я теж близнюки, тому завжди <laughs> дуже чекаю і вболіваю за наш розклад. Карта Суд. Карта Суд, карта кармічних якихось моментів, також моментів, пов'язаних з родом. Можете їхати на день народження до найстаршого члена сім'ї. Ну, в моєму випадку це так програється. Також можуть вирішуватися якісь питання, які пов'язані з сім'єю, з місцем проживання, взагалі з вашим родом. Дивимося другу карту. Також можуть бути якісь новини дуже важливі для вас. Дивимося другу карту. Двійка жезлів. Карта, коли ви будете бачити перспективу, щось планувати. Один жезл у вас уже освоєний, тому потрібен другий жезл. Щось ви захочете, або якийсь новий напрям піти. А це може бути по роботі, це може бути по вашому хобі. Може, ви ходили в зал, а тепер вирішите піти на йогу. А це може бути ваша власна справа. Щось ви вирішите десь іти в якомусь іншому напрямку. Або паралельно. Тобто тут буде якийсь вибір між двох. Або залишаємо старе і паралельно розвиваємо нове. Дивимося третю карту. У нас якийсь такий місяць. Мені подобається. Щоб так нам фінансів підкинути. Гарненько. Десятки пентаклів. Сімірка чаш. Сімірка чаш – карта можливостей. У нас буде багато можливостей в цьому місяці, де нам потрібно сфокусуватися і зосередитися на чомусь одному. Тому що за двома зайцями побіжиш, ні одного не зловиш. Тут така сама історія. Нам потрібно сфокусуватися, і тоді ми досягнемо конкретної мети. Тому що можемо розпилятися, розпорошуватися, і тоді нічого у нас путнього не вийде. Так, дивимося, у нас друга колода Starlight Tarot. Ось така вона яскрава, мені сорочка дуже подобається. Тому, хто не створював ще карту бажань, рекомендую. Дуже сильно рекомендую. Так, дивимось.
От тут карта погано виймається в цій колоді. Це такий якийсь шлях, двійка жезлів. Щось ми реально будемо планувати. Це може бути планування поїздки, а може бути планування покупки чогось. Або ви побачите перспективу, що ви можете щось зробити. Таким чином, у нас двійка жезлів підкреслює важливість цього місяця, важливість планів на майбутнє і бажань. Тому обов'язково створюємо карту бажань, щоб все реалізувалося найпростішим і найлегшим для нас шляхом. Дивимося другу карту. О! Гроші! Туз пентаклів. Туз пентаклів – карта прибутків, карта фінансових прибутків, де у нас будуть гарні пропозиції, де ми зможемо гарно щось або придумати, де ми можемо гарно заробити, або це може бути нова робота, або це може бути підвищення, або це може бути премія. Ну, в цілому фінанси йдуть в наше життя. Приймаємо, приймаємо, приймаємо. І давайте дивитися третю карту. Свічка так маленько горить. О! Король пентаклів, боже, от попросила грошей, бачите, воно нам все дає. От так от, отак от, пишіть, приймаю. Король пентаклів, якийсь ресурсний у нас король. По-перше, може бути багато клієнтів, якщо ви працюєте з людьми. Це може бути ваш начальник, це може бути зустріч такого короля пентаклів в якості партнера, який не буде шкодувати на вас гроші. В стосунках це людина, яка про вас буде піклуватися. Піклуватися, любити, носити на руках, але, знаєте, у нього така любов побутова, от влаштувати вам комфорт, от поносить вас на руках і тому подібне, там не про романтику особливо. Але такий король завжди найперспективніший, скажу вам чесно. Давайте ще одну карту нам витягнемо. Мені подобається, що у нас багато грошей, якісь нові перспективи. Це прям інтригує. Бачите, я не можу... О, у нас карта випала. Не можу вибрати <laughs> шестірка пентаклів. Все. Фінанси льються рікою до нас. Карта щедрості, карта подарунків, карта благ від Всесвіту. Я хочу вже підняти ту карту, яка в нас впала, від чого ми позбавимося в жовтні. Але це карта, коли і ми можемо комусь фінансово допомагати, і нам можуть фінансово допомагати, або дарувати щось. Це не менш приємно. І давайте подивимося, що в нас впало, від чого ми позбавимося протягом цього місяця. Тому що карта, яка впала сорочкою вверх, тобто картинкою донизу, це завжди від того, від чого ми позбавляємося. А ми позбавляємося від пажа кубків. Паж кубків – це якась трошечки така інфантильність. Інфантильність, хочу работаю, хочу не работаю, а у мене сьогодні не той настрій, ще там щось. Тобто від цього ми позбавимося. Ми, в принципі, не дуже любимо знаходитися в такому стані, але вересень нас трошечки, так, знаєте, він під нас піднапряг зі своїми кармічними вузлами, тому якби не дивно, що ця карта тут випадає.
Терези. Терези, ваш таророзклад на двох колодах Таро Землі і Starlight Tarot. Дивимося. Терези, з днем народження. Нехай все найпрекрасніше в вашому житті збувається. Обов'язково в інстаграмі дивіться складочку Соляр, що робити на день народження, щоб він був успішний, багатий весь рік, повний кохання, удачі і тому подібне. Тому обов'язково переходьте, підписуйтеся і дивимося вашу карту, шановні Терези. Три карти. Три карти, не тільки одну. У вас має бути взагалі... О! Робота. <laughs> Робота, робота, ще раз робота, удосконалення себе, якихось своїх скілів, може на англійську підете, може на права підете здавати, а може якісь курси підвищення кваліфікації, але це карта удосконалення майстерності, яка далі приведе нам вам прибутки. Тому працюємо, працюємо, працюємо над собою в першу чергу, вкладення в себе завжди окупається. Дивимося другу вашу карту. Десятка чаш. Боже, ну, звісно, ви будете наповнені. У вас починається ваш солярний рік, у вас сонце заходить в перший дім гороскопа, де ви відчуваєте наповненість енергією, де ви прям, знаєте, такі натхненні, в сім'ї у вас все добре, або ви можете зустріти кохання. Також карта, коли гармонія в душі, а це зараз дуже важливо. Дивимося третю карту, третю. Ой. Ну, ви прям на вершині. Дев'ятка чаш, карта кульмінаційна, кульмінаційної насолоди, карта, коли ми, знаєте, на таких супервисоких вібраціях. У вас там десятка чаш була, дев'ятка чаш, ви прям, знаєте, ви досягли якоїсь мети. От мені здається, по десятці чаш ви досягли якоїсь мети, і ви прям, знаєте, задоволені собою максимально. Це круто, це насправді круто. Себе завжди треба хвалити, собою треба пишатися в першу чергу. Ви маєте бути своїм найбільшим фанатом. Перший лайк на ваш пост має бути від вас. Пам'ятайте про це. Так, дивимося три карти на Starlight Tarot. Вони, звісно, не дуже мені подобаються, як тасуються, як виймаються карти, але що маємо, то маємо. Я вже обрала цю колоду для розкладів. І дивимося. Так. О! Любов, любов і ще раз любов. Карта закохання, карта закохання, карта гармонії. Карта вибору теж, в принципі, але давайте про кохання. А карта, хтось може зустріти кохання, у когось буде така тотальна гармонія в парі. Хтось, знаєте, прям мега себе відчує на сьомому, восьмому, десятому небі від щастя. От вам, знаєте, так, вам пощастило. Вам пощастило, і це в хорошому сенсі слова завжди, навіть якщо щось дається важким трудом, треба казати, що мені пощастило. І вам почне щастити в якихось моментах просто неймовірних. Перевірено на собі. Дивимося, другий. А, і ще краще завжди всім казати, що вам все дається легко. О, карта смерті. <laughs> Старший аркан. До речі, другий, да? Другий у вас старший аркан, карта смерть про те, що щось старе уже, ну, старий ваш рік как би уходить, новий приходить. Карта смерть про, знаєте, щось таке Ну, от від чого вам треба відмовитися. Де воно у вас вже, отут вам вже сидить, але, знаєте, це може бути робота, це може бути стосунки, це можуть бути якісь люди, яких ви б уже давно послали, але, як би, начебто і незручно якось. Прощайтеся. Прощайтеся з цим всім, і нехай воно йде, а вас чекає нове прекрасне життя. Тому що це карта трансформації, це карта, коли ми просто на сьомому небі від щастя після нових змін. Дивимося третю карту. Бачите, як воно погано виймається. Лицар мечів. О, карта поїздки, можете кудись поїхати. До вас можуть приїхати гості. Ну, фактично, у вас день народження, поэтому, звісно, до вас можуть приїхати гості, це логічно. Можете метатися дуже швидко. Може бути багато поїздок, можете кудись поїхати, але це такі відстані недалекі. Можуть бути новини. Ну і багато привітань. З днем народження ще раз, Терези, і неймовірного вам жовтня. Водолії, ваш таропрогноз на жовтень. Дивимося, що чекає саме вас. У нас буде дві колоди, по три карти, у вас вже здійснення якихось мрій. Тому у нас, в принципі, неймовірний місяць, тому що немає якихось перепон, немає ретроградних планет, особистих мається на увазі, немає кармічних затемнень і тому подібне. Тому все, що ви хочете почати, купити, зробити, все робимо в жовтні, тому що в листопаді у нас вже ретроградний Меркурій, трошки буде перепон. І дивимося, тим паче, у нас 10.10, просто magic, magic day. У нас це портал фортуни, удачі, ми створюємо карти бажання, робимо програмні свічки. Взагалі, неймовірні практики у нас будуть на фінанси, на кохання, тому долучайтеся, у нас в інстаграмі буде багато цікавого. Так, і дивимося ваші карти. Паж мечів. До речі, багатьом випадають пажі в цьому місяці. Паж мечів у нас карта, коли, по-перше, якась нова інформація може прийти, по-друге, якесь сповіщення дуже важливе для вас, а по-третє, справи пов'язані з дітьми. Паж мечів – це карта чогось такого ще малесенького, але дуже важливого. Тобто якийсь нюанс зіграє велику роль. Тому, будь ласка, будьте уважні до знаків Всесвіту. Дивимося другу карту. Десятка чаш. Десятка чаш – карта гармонії, карта сім'ї, коли ви досягнули якоїсь своєї мети, коли вам добре, коли кохана людина поруч. Для когось це може бути фактична зустріч кохання, а для когось це гармонія в сім'ї. Але це просто неймовірна карта. Це карта блага. Це от реально карта блага. Ви цього заслуговуєте. Дивимося третю карту. Колесо фортуни! Боже, точно, 10.10 робимо карту бажань. Хто не знає, як робити карту бажань, пишемо мені в Дірект, у мене є 4 уроки по її створенню. Десятка, у нас 10-те колесо фортуни, карта фортуни, удачі, любові, гармонії. <laughs> Коли якийсь буде дуже вдалий момент. Удачею треба користуватися, тому, будь ласка, не прогавимо шанс. Тому що якщо ми прогавимо його, ми будемо просто так от ходити по кругу. Нам це не потрібно. Нам потрібно зловити удачу за хвіст. Дивимося другу колоду. У мене Starlight Tarot від Warner.
О, від чогось ви позбавитеся. Як, здається, це у близнюків теж так випала карта. Вони незручно тасуються і незручно виймаються і випадають. Але давайте подивимося, від чого ви позбудетеся від лицаря мечів. Цікаво, там було паж мечів, а у вас лицар мечів, да? Якась може поїздка у вас відмінитися, якісь гості у вас можуть відмінитися, чи ви там до когось ідете і це накриється, чи до вас хтось має прийти і це може накритися. Тому плануйте з планом Б. Так, дивимося першу карту. Шістка жезлів. Ви на коні. А ви на коні, карта тріумфу, карта перемоги. Я ж вам казала, що у вас буде якась перемога, яку ви будете святкувати. Карта, коли всі навколо знають, що ви найкращі. Ви можете фактично виграти в якомусь конкурсі, або стати кращим працівником, або зробити найвищі там KPI в своєму бізнесі. Тобто якусь планку ви поб'єте в цьому місяці. Це круто. Друга карта у нас — лицар кубків. От у вас одні лицарі. <laughs> Лицар кубків фактично може програтися як лицар на білому коні, який захоче з вами познайомитися, але, ну, з ним дуже класно зустрічатися, але, ну, серйозності від нього мало. І він у нас теж випав. <laughs> А також лицар чаш у нас це про щось таке, знаєте, що буде гріти нам душу. Можете попасти в ті місця, де дуже класно, атмосферно, вам буде дуже подобатися. До вас може приїхати така людина, яка буде вам прям, знаєте, як мед на душу. Тому лицар чаш прям дуже класна карта. І третю дивимося. Та ну що ж ти не виймаєшся? Двійка мечів. Двійка мечів — карта вибору. Карта, коли, може, ви будете вибирати між цими лицарями. Лицарем мечів, якого ви, скоріш за все, отвергнете, і лицаря кубків, якого ви спочатку не отвергнете, а потім теж, тому що він у нас випав. Карта вибору. Перед якимось вибором ви будете стояти. Якесь рішення, яке не дуже хочеться приймати. Тому що, якщо ви можете побачити, в неї тут очі закриті. Не дуже хочеться це рішення приймати, але доведеться. Хтось сам відвалиться, а когось ви прогоните. Тому і таке буває. А я бажаю вам, шановні водолії, прекрасного вам жовтня. І 10.10 не забувайте робити практики. Люблю вас!